Всім привіт! Мене звуть Станіслав Кунянський, я адвокат, автор телеграм-каналу ЮрСюр і автор блогу «Право без води і бруду». Тут ми будемо по юридичному уїдливо рефлексувати на деякі новини, будемо занурюватися у роботу адвоката і, можливо, робити юридичну прожарку деяких документів. Є в мене такий гріх, час від часу я читаю російську ліберальну пресу. І от днями читаю я її, і що я бачу? Апелляция по делу Алексея Горинова, получившего 7 лет за фейки об армии, пройдет в закрытом режиме, хотя для этого нет оснований. І тут новина зводиться до того, що за російськими законами відповідне судове засідання не могло відбуватися у закритому режимі. І ціла новина на сайті «Медузи» присвячена виключно цьому одиничному факту порушення норм процесуального права. І це доволі цікава тенденція. Коли навколо відбувається все те, що ми бачимо щодня, всі ці ракети, всю цю агресивну війну, а люди досі живуть в системі координат, де дрібні процесуальні порушення мають якесь значення. І я пригадав іншу новину, яку я читав ще 28 лютого, про те, що вторгнення російських військ в Україну не можна виправдати навіть російським законодавством. У цій статті пророблено суттєву роботу. Тут стверджується, що договори РФ з так званими ДНР і ЛНР набули чинності вже після нападу Росії на Україну. Про те, що Росія юридично, юридично не мала жодного права починати війну до набрання чинності договорів, що у Путіна начебто навіть була якась лазівка, якою він не скористався. І це все з посиланням на норми якихось законів там про міжнародні договори, але жодного посилання на Кримінальний кодекс Російської Федерації і на одну статтю, яка називається, здається, «Розв'язування агресивної війни», чомусь посилань немає. Ну, добре, якщо хочемо з вами гратися у такі ігри, інтернет-портал правової інформації, тобто це офіційне опублікування російських законів. Бачимо: совершено в Москве 21 февраля 2022 года в двух экземплярах, каждый на русском языке. Угу. Відкриваємо такий самий договір, але вже з ДНР. Совершено в Москве 21 февраля 2022 года в двух экземплярах, каждый на русском и украинском языках, причем оба текста имеют одинаковую силу.
Мені це впало в око ще в день підписання, я знайшов, мені ж нема чого було робити, я знайшов цей договір, прочитав його, але виглядав він по-іншому. А виглядав він ось так. І що мені впало в око? Він підписаний, бачите, тут «Совершено в пробел 22 года в двух экземплярах, каждый на русском и украинском языке». А тут же з'явилася Москва 21 лютого. Так? Ну, можна ж за це зачепитися? Тобто настільки ніхто не звертає уваги на ці суто формальні дрібниці, окрім російської ліберальної преси, звісно. Ну, ми можемо тут далі подивитись. Финансово-экономическое обоснование. Принятие федерального закона не потребует дополнительных бюджетных ассигнований федерального бюджета. Ми можемо тут на три сторінки, на чотири повернутися назад і побачити, що там Российская Федерация будет принимать эффективные меры для поддержания и функционирования финансовой и банковской систем. Ну, тобто, навряд чи можна казати, що нема жодних економічних вливань. І, власне, а чому договір підписується російською та українською мовою? Якщо я правильно пам'ятаю, в ДНР українська мова не є державною там з якогось року, коли вони дуже образились на мовний закон, і вони прибрали українську мову, а тут на русском і українському язиках. Ну тоді давайте займатися арифметикою. В двох екземплярах, кожен на русском і українському язиках. Чотири екземпляри.
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин и глава Донецкой Народной Республики Денис Владимирович Пушилин подписывают договор о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи между Российской Федерацией и Донецкой Народной Республикой.
Перший екземпляр. Другий екземпляр. Все? А як же два екземпляри двома мовами? А, до речі, там є мій улюблений момент після того, як Пушилін підписує, дивіться, от зараз він підпише. Там, до речі, далі ще один цікавий момент, коли він підписує з цим, як його, ЛНР.
Президент Российской Федерацией и Луганской Народной Республикой.
О, щось трапилось. Щас. Каже Путін, щось у нього не спрацювало. Тобто на ці процедури ніхто взагалі не звертав уваги. Ми бачили розбір про те, що на годиннику Путіна не збігався час. Але мораль тут дуже проста. Усе це не має жодного значення. Цього тижня відбулося доволі яскраве судове засідання, у якому мені довелося брати участь. Це справа за позовом Петра Порошенка до Володимира Зеленського про оприлюднення суспільно необхідної інформації. Вона зводиться до того, що у червні 2021 року президент Зеленський, надаючи інтерв'ю 1+1, сказав, що там знову Медведчук разом з п'ятим президентом заробляв і таке інше. Сторона Петра Порошенка і попросила показати суспільству оці документи про те, хто на чому заробляв. Суті засідання я не буду сьогодні торкатися. Якщо хочете почути подробиці, пишіть в коментарях, можливо, розповім, як саме проходило судове засідання, воно було дійсно яскравим. Але я хочу повернутися до питань публічної комунікації. Перше, що ви бачите, коли заходите до будівлі Касаційного адміністративного суду, Верховного суду, це ось це. Про те, що на період карантину, а карантин, наскільки я розумію, формально в нас діє, на входах до будівель Верховного суду усім суддям, працівникам апарату суду, учасникам судового процесу здійснюється вимірювання температури тіла. Наскільки правильним є те, що перше, що ти бачиш, коли заходиш до однієї з будівель Верховного суду, є брехнею? Це, знову ж таки, дуже мала дрібниця, незначна. Але от, припустимо, є людина, яка жодного разу не стикалася з Верховним судом. І от вона приходить до будівлі суду і бачить, що усім відвідувачам здійснюється вимірювання температури. А насправді його ніхто не здійснює. І це повертає до більш широкого питання щодо публічної комунікації. Я про це вже писав у себе в Телеграмі. Воно зводиться до того, що вчасно зняти неактуальну об'яву є не менш важливим, ніж своєчасно її повісити. От, наприклад, був я декілька місяців тому у Печерському суді. Мені треба було зайти до кабінету судді. Я спочатку, звісно ж, зайшов до секретаря-помічника, запитав, чи на місці. Так, можете зайти, запитати. І я підходжу до кабінету судді і бачу там те, що не заходити, суддя у нарадчій кімнаті. Ну, я якось потоптався перед кабінетом, якось ніяково заходити. Я повернувся до помічника і секретаря і запитую, там табличка висить в кабінеті судді. Він дійсно в нарадчій? Мені кажуть, та ні, заходьте. І ось так от у нас, за моїм спостереженням, роками знецінюється ставлення до публічної комунікації у вигляді якихось об'яв, публічних закликів, чи то оголошення в суді, чи то оголошення гучномовцем в метро. Моє, до речі, улюблене оголошення в метро про те, що у вестибюлі та на станціях метрополітену категорично забороняється перебування людей у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. На кого спрямоване це оголошення? Якщо я вже чую це оголошення, то, напевно, я вже у вестибюлі або на станції метрополітену. Це ж потім породжує і зворотні ситуації. От, наприклад, я вже, скажімо, у супермаркеті. Я бачу декілька кас.
Я бачу, що на одній з них, як зазвичай, черга менша, але там висить оголошення про те, що розрахунок тільки готівкою. Але оскільки моє ставлення до оголошень вже мало деградувати під тиском неправдивих, яке роками культивується в нашому публічному просторі, то я вже замислююсь, а може це теж вже не актуальне оголошення, може це теж його не зняли. Тому можу повести себе абсолютно по-ідіотськи, принаймні з боку працівника каси, коли підійду і запитаю, а у вас термінал дійсно не працює? Ну мені нададуть відповідь, що ну ви оголошення бачите, воно не працює. Це як у тій самій історії про хлопчика, який кричав «Вовки, вовки». Це був нульовий випуск того, що я планую робити на Ютубі, якщо, звісно, в мене не випарується кудись моє бажання. Зараз я це скажу. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, поширюйте його в соціальних мережах. Нас смотрит уже 200 тысяч человек, а вы, пожалуйста, подписывайтесь. Это все в виде определенного, как я говорю, комбо. Пишіть, що б вам хотілося побачити у наступних випусках. Ви можете також надсилати мені електронною поштою найтрешовіші юридичні документи, які ви бачили, будемо їх прожарювати. Де взяти адресу моєї електронної пошти, я не скажу, тому що якщо ви не зможете її знайти, то, напевно, вам краще і не надсилати нічого. Бувайте!